Це закинута психічна лікарня, і там, кажуть, є така якась кімната, яка наводить жаху просто на тих, хто туди заходить. І сьогодні ми розгадаємо цю таємницю, чому ж люди бояться цього місця. Давайте потихеньку зайдемо, бо тут відсутні поли спереду. Зараз я поверну камеру, і ми зайдемо туди потихеньку. Так ось виглядає ця лікарня. Тут, як бачите, фонить. У мене у кармані лежить дозиметр, і він чомусь просто сигналізує, як скажений. Хто там? Що це за звуки? Короче, я йду по коридору, чую якісь звуки, не знаю. Я сподіваюся, що просто вітер, який гуляє, бо мої товариші йдуть за мною, а не переді мною. Коротше, друзі, я стою на порозі, я себе відчуваю, наче я знаходжусь у підвалі медсанчастини. Бачите, показує 11 зараз, але там я проходила, там було більше, бо дозиметр просто сходить з розуму. Тому зараз ми зайдемо в цю кімнату і подивимося, що ж там таке. Сама не знаю, я не думаю, що там щось страшне, але перевірити все ж таки хочеться. Зайду. Ця кімнатка. Боже, що це таке? Тут зараз все розсипеться у нас на очах. О, дивіться, бачите? Яка лікарня. Страшна я медсестра. Бачите? Страшна я медсестра. Крінж. Коротше, друзі, давайте заходить. Все, ми вирішили зайти сюди, і я перша заходжу для того, щоб, якщо приб'є, тут щось сипеться, бачите, тут дерева знаходяться, і вони обсипаються. Ну що ж ти так кричиш, як скажений? Як бачимо, ну поки... Так, ви труп бачите, про який нам казали? Я не бачу. Але ось мене зацікавила така штука. Дивіться, стенд був. І на ньому, як бачимо, фото. Бачите фотки? А ось, о, дивіться, хтось нано витягнув стенда і повставляв сюди для того, щоб вони не згнили. Жіночка якась, дивіться. Під звуки радіації. Круто, да? Моторошно. Вишка мобільної зв'язі. І фон. Тихо, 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 тихо. Ви чули? Хана нам, походу. <gasps> Вон, воно, дивіться. Оце, мабуть, думає, що оце труп. Гляньте.
А що це таке?
Ну, сміття, яке схоже на труп. Поняли? І фонить, а фон який тут. Капець, мене дозик просто розривається. 100 тільки що показувало. Так, хто буде провіряти?
Ні, я провіряти не буду. Подождіть, я його сейчас палкою тикну. Може, оця палка лежить, наверное, провіряю, чи це труп, чи ні. Диви. Так, тут.
Так,
Да, м'якеньке, дивіться, щось аж видно, глянь.
Йо.
Оце я не пойму, чи традиція така робить мішки з мусора. Типа, і воно, типа, як для людей похоже на труп. Ну, запаха я ніякого не чую.
Щоб людей багато.
Може, тут тваринка взагалі будь, а не людина.
Ой, страшно.
Ні, я не хочу трогати, мені кажеться, що там щось таке неприємне. Коротше, друзі, ну таке вже мені зустрічалося одного разу, але запаха ніякого не було. Пам'ятаєте, там був колодязь, це там, типу, лежало щось таке. От похоже на це. Ну, я не знаю, що це таке, коротше. Ну, так як в цьому місці була там окупація, то все може бути, в принципі. Але давайте трошки відійдемо, щоб нас не з'їли снорки. Я тут бачу, дуже багато листів валяється. Зараз я спробую їх почитати. Так. Так, бачимо, тут є отакий от сухум написано. Бачите, радіоактивні листи. Так, і таке валяється. Ще й класно збереглися, бачите? Написано: "Дорогой папочка, я живу отлично. Гляньте, який почерк просто. Чого я так быстро читаю? Живу отлично, хозяйничаю тоже хорошо. Наталья Антоновна порадовала, передавала тебе привет. 31-го як я пойду в театр, оперный балет имени Ленина, Лысенко. Ленин и Лысенко тоже одинаковые, да? А в кино я тоже хочу на каждое, хожу каждое воскресенье. Папа, прошу тебя извинить из-за того, что не пришел тебя проводить. Наталья Антоновна сказала, что мне нужно отчитаться, потому что у нас должна была быть контрольная, по которой за первую работу и я получил 5, а за вторую твердую 3. Я получил твое письмо. Марка на письме очень красивая. Большое тебе спасибо за нее. Целую, Юра Гламаз. 25, 7, а 12, 63 рік. Ось такі, бачите, листи. Тут іще он валяється всяке. Про Китай щось написано, бачите? А ну, вам покажу зараз.
Бачите? Любовь Михайловна, 20 юнь, янь, июнь, в переводе на советские деньги означает 300 рублей. Короче, тоже з Китая, походу, письмо. Ну, тоді ж в той час дружили вони. Ну, і зараз дружать. Отакі листи тут лежать. О, блін. Ё-моё. Летіло письмо. Так, давайте ще трошки пройдемося по цій лікарні, ще подивимося, може, тут ще щось, крім радіоактивного фона, буде. І, звичайно, треба ж перевірити, що тут так шкварить. Ми ходили, ходили, це тут такий фон. 13. Ну, таке було 18, 20, 40 по-різному. 23, 25. До речі, кстати, зал був, бачите. Он з таким потолком гарним. І тут вікна забиті. Після аварії, коли люди вже виїжджали, то так забивали вікна для того, щоб мародери не лізли. І не тільки в зоні, а й біля зони, бо люди і біля зони, в принципі, питались виїхати. А воно кричить, дозиметр кругом. Тут взагалі, оце ж на вікнах, до речі, може бути радіація. Ну, так як я вже міряти не хочу, бо сьогодні ми нормально вже облучилися, то нам треба звалювати з цієї моторошної лікарні пошвидше. Бачите, яка вона страшна. До речі, у нас є ідея провести тут ніч. Як ви на це дивитеся? Якщо ви хочете продовження, то обов'язково ставте вподобайки. І якщо ви хочете, щоб ми тут провели ніч в цій моторошній лікарні і залишилися живі, і нас ніякі монстри не з'їли, обов'язково ставте вподобайку і пишіть коментар. До зустрічі! Я зараз знаходжусь в Чорнобилі, я йду по кладбищу для того, щоб дістатися ту самої психічної лікарні, де твориться якась містика і кажуть, що лежить, типа, наче труп, ну ми це перевіримо ще. Але саме страшне, що мені зараз попалось по дорозі, я йшла, я думала, тут, ну, типа, тут такий Чорнобиль плюс-мінус, знаєте, типа, транзитний. Я думала, що ну откуда тут там радіація? Але не все так просто, в принципі, як я думала. Просто подивіться на це. Просто гляньте на цей фон. Я ще трошки копнула. Оце тут дивіться, що робиться. Оце тут десь в цьому місці, не повторяйте за мною. Тим більше це дорога транзитна, тут майже хто угодно може ходити. Бачите? Отак ось вам. Безпечні місця.
Коротше, друзі, давайте, наверно, закруглятися і будемо ми валить подалі. Тут ось переді мною знаходиться кладовище. Фон знову, коротше, великий. Зараз вечір, наступає ніч, і я на кладовищі, і, якщо чесно, мені дуже стрьомно. А фон не згасає. Як бачите, ну, типа, <laughs> ну, фон він є, і підробити його неможливо, як деякі писали в коментарях. Ось це в повітрі, там було в землі.